Тисяча двісті кілометрів вже позаду. Наразі близько сотні патріотів на байках заїхали до Дніпра. Наше місто зустріло масштабний мотопробіг. Дещо втомлені, але щасливі, з українськими прапорами та патріотичним настроєм байкери проїхали вже пів України. За плечима дев'ять міст та сім областей. Чоловіки кажуть, на своєму шляху зустрічали чимало цікавих людей. З багатьма поспілкувалися, адже головна мета пробігу – привернути увагу до національної проблеми.
Цель пробега в том, чтобы хотя бы народ обратил внимание. Потому что надо, чтобы и народ обратил внимание, ведь много людей с оккупированных территорий. Ведь у нас оккупирована территория. Правительство обратило внимание, мир обратил внимание.
Усього за час поїздки участь у мотопробігу взяло понад дві сотні патріотів. Серед них і Дмитро. На байку чоловік вже близько тридцяти років. Ділиться, до цієї поїздки він не готувався, з собою захопив лише необхідний мінімум та гарний настрій.
Відложив всі свої справи, тому що вирішив, що ця справа дуже важлива. Це дійсно це не, не голосні слова, це дійсно так. Це може поклик душі навіть. Сів на мотоцикл і поїхав. І зараз абсолютно не жалкую, мені дуже подобається, мені дуже сподобався прийом от, безпосередньо в Дніпрі, дуже сподобався.
Місцеві байкери зустріли мотоколону ще на кордоні Дніпропетровської області та супроводжували по місту. На березі Дніпра всі разом підкріпилися смачною кашею та поділилися враженнями. Є що сказати і Арфану, за національністю він кримський татарин. Разом з байкерами їде у якості пасажира. Каже, країну проїде для того, аби показати своїм землякам з півострова, про них не забули.
Это важно для нас, прежде всего, тем, чтобы Украина, украинцы и международное сообщество не забывало проблему Крыма. Что Крым еще не освобожден, и крымские татары, и вообще большинство крымчан, граждан Украины, патриотически настроенных, это наши люди, которые ждут сигнала от Украины.
Всього декілька годин на спілкування та згодом байкери рушать далі. Та вже у новому складі. У Дніпрі до колони приєдналися місцеві патріоти.
Родину любить не стыдно, это хорошо. Мира желать, и это тоже, в общем-то, нормально, я считаю. Поэтому мы, в общем-то, как веселые, свободные, продвинутые люди решили к этому присоединиться и таким образом обозначить свое участие в этом.
Попереду у байкерів ще три міста. Курс тримають на Чонгар. Там вони планують встановити український та кримсько-татарський прапори. Юлія Звягінцева, Микита Березін. Новини п'ятдесят першого.